Знаєте компанію, яка ще не з ПроКредит Банком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте дві тисячі гривень. Подробиці під відео.
Шановні, просто щасливий, що наступні дві години ми проведемо з вами разом. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Ми з вами продовжуємо збір на безпілотний комплекс для української розвідки. А я вам неодноразово розповідав, що серед головних завдань це, власне кажучи, допомогти Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України віднаходити і фіксувати, ідентифікувати важливі ворожі цілі. Це по-перше. І по-друге, таким чином зберігаємо життя українських воїнів. На рахунку ми з вами закумулювали вже сімсот двадцять п'ять тисяч чотириста сорок гривень, рухаємося до мільйона. Дякую за вашу активність, всі реквізити в описі до цього відео. До нашого ефіру зараз долучається Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Мустафа Ага, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Вітаю вас. Ми повертаємося до обставин е, прийняття закону, який, ну так, струсонув добряче країну, я вважаю. Закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який пере, перепідпорядковує НАБУ і САП Генеральному прокурору.
Угу.
Ви проголосували за. Розкажіть, будь ласка, з яких міркувань?
Вы знаете, у нас в фракции были две, две мнения. Одна часть говорила, що це неможливо приймати, вона антидемократична, що це нельзя лишать незалежності. Другая говорила, що в обстановці війни, агресії, понятие демократии несколько меньше, что нужна централизация власти, бесконтрольная, финансируемая в том числе сейчас со стороны какой-то независимой организации, несет в себе большие риски. Для мене це, конечно, в первую чергу были интересы безпеки страны. Я вам так скажу. Вот уявимо собі таку картину. Президентом країни, яка нашим, є нашим головним союзником в війні з агресором і окупантом, обирається така людина, яка вимагає негайного припинення війни, але не ціною розгрому і покарання агресора, а за рахунок територіальних поступок агресору, в тому числі Криму, а також прийняття інших умов агресору, в тому числі відмови від вступу до НАТО та інше, що є грубим порушенням суверенітету України. Але йому дуже потрібно за будь-яку ціну зупинити війну, бо хоче прославитися як миротворець, отримати якусь престижну премію і, головне, не хоче витрачати ні центи з коштів своєї країни, а заробляти дуже великі гроші на торговлі з країною-агресором.
Президент України категорично відкидає ці вимоги, тоді випливають заяви, дуже схожі з домислами правителя країни-агресора, що президент України е, практично нелегітимний, у нього всього чотири відсотки довіри, і треба негайно провести нові президентські вибори. Щодо відсотку він, звичайно, явно загнув, бо довіра до президента України зараз навіть вище, чим, ніж у автора цих утверджень. Проведення нових виборів в обстановці війни та цілодобових бомбардировок теж абсурд. Ось у нації, у нашій нації крайне існує незалежний, не підпорядкований ні парламенту, ні президенту країни, що воює, потужний орган боротьби з корупцією у інших структурах, вищих структурах влади. Але значною мірою фінансується тією країною, яка вважає, що для припинення війни України має прийти більшість, е, прийняти більшість хотілок агресора. Чи можна бути впевненим в цих умовах, що сторона, що фінансує цей орган, якось не вплине на цей незалежний орган для коригування його діяльності? У мене такої впевненості немає. Можна поміркувати про демократичність чи недемократичність ухваленого закону про обмеження деяких повноважень НАБУ та передачі е, цих повноважень Генеральному прокурору. Але для мене зараз на першому плані перемога в цій війні. Бо якщо ми зазнаємо поразки і Україна втратить свій суверенітет, то точно не буде ніякої демократії, а проблеми звільнення окупованих територій, в тому числі і нашого Криму, за які кілька поколінь наших співвітчизників після депортації геноциду боролися, буде отодвинуто на десятиліття далі.
Мустафа Ага.
Відомо, що воєнний стан демократії значно відрізняється від демократії в мирний час. Поцікавтесь, яких заходів щодо обмеження демократії було вжито під час Другої світової війни в воюючих країнах Європи, в тому числі в Сполучених Штатах. Хоча на території США, за винятком нападу японської авіації на Перл-Харбор та Алеутські острови, жодних військових дій не було. Тому я завжди дотримуюсь думки, що перш ніж комусь радити і щось радити, ці приклади, це треба при ці е, свої поради е, прикладати на собі.
Мустафа Ага, ваша логіка зрозуміла, але роз'ясніть, будь ласка, керівники і, власне, самі інституції НАБУ і САП, вони жодним чином не відносяться до інституцій, які визначають зовнішню політику України, можуть приймати якісь рішення, пов'язані з державним суверенітетом. У них чітке завдання – боротися з корупцією, так? А яким чином ці керівники могли вийти за межі своїх повноважень?
А про це много я ще в дві тисячі вісімнадцятому році ми делали, я пам'ятаю заяву там видатних правозахисників, так званих моральних авторитетів України про ті методи, які НАБУ використовує у своїх слідствах. Це, ну, це може бути в других органах. Но я хотел бы тоді сказать, что вроде бы мы не люди с улицы. І якщо ви вважаєте себя правыми, ну, відповідь на ті заяви, які ми делаем вам, про ті ваші методи. Ну, це зараз в цьому голосуванні, це, конечно, не головне. А как могут впливать? Ну, знаете, НАБУ же, оно ведет следствие по делам по коррупции в высших эшелонах влади. І якщо там є необхідність там коригувати відношення до якоїсь там власної особи, будь то до самого президента, чому можна не исключить, що так званий незалежний орган буде делать то, що, вот, що потрібно для той сторони, яка в значній мірі фінансує ту структуру. І потім, чому таке недовір'я до нашого генерального прокурора? Чому вважається, що якщо він там буде, у нього, він буде контролювати і давати вказівки, як треба в цій країні щось делать, то ему ніяк нельзя доверять, а вот им обязательно на сто відсотків надо доверять. Вот это для меня
Я зрозумів.
питання таке.
Тобто ви вважаєте, що могла бути загроза щодо пред'явлення звинувачень президентові України?
Да не обов'язково президенту, мабуть, окружение, может, еще кого-то. Но тут э, стовідсотковую беспристрастность я просто не уявляю.
Зрозуміло. А як нам подолати наступну дилему? Це не допустити якихось ворожих проявів, але водночас і зменшувати корупційні ризики, простіше кажучи, щоб не крали на вищих ешелонах влади. Ну тоді важко буде сформулювати і якісь звинувачення, правда? Погодьтеся.
Ну, я думаю, и то, и другое, и третье все треба робити, но э, меру.
А зараз президент вносить від себе законопроект. Поясніть, будь ласка, як законодавець, як це, що це означає? У нас вже один закон вже існує, він підписаний, він оприлюднений, ну тобто він вступив в дію. А яким чином зараз може бути змінена ситуація президентським законопроектом?
Я еще не бачил этот закон, что я слышу, что он такие там предлагает что-то. Ну, побачимо, якщо воно там соответствует нашему думкам, нашему мнению, мы, видимо, соответственно, отреагируем. Но я думаю, что зараз президент просто не хочет напряжения вот этой в суспільстве, это оно вполне понятно, и считает, что треба вот такие методы сделать. Я думаю, это правильные кроки.
В такому разі закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять втратить свою дію? Я просто хочу зрозуміти, чи не відбудеться законодавчої колізії.
Я, я вам еще раз повторю, я не знаю точно содержание, це оно на замену на вот этого номера, то, что мы приняли двадцать второго э, цього месяца, але що-то, які поправки в тот, той закон, я поки що точно не могу сказать. Ну, то, что э, це вот реакция на то, что вот эти многочисленные митинги, демонстрации, я думаю, для снятия напруги он и вынужден идти на такой крок.
Мустафа Ага, серед положень закону, прийнятого Верховною Радою, положення про можливість проведення обшуків без ухвали суду. А як ви до цього ставитесь?
Я категорично против, потому что это будет открываться произвол, без суду всякого. Но есть, конечно, такие поміркування для того, чтобы вся информация э, не розповсюджилась, не дошла до того, у кого собираются робити ці обшуки. Мабуть, есть якась логика. Но опять-таки мы знаем, что такое наши суды, и как вот эта информация быстро она распространяется. Может быть, есть в этом какая-то логика.
А, але це вже при...
Но то, что...
Так, так, але це, це вже прийнято.
Да-да.
Що з цим робити?
Я думаю, вот все вот это вот как раз-таки объясняется тем, что для оперативного для, для оперативных дій, для того, чтобы те, у кого не могли спрятать, так сказать, концы. Ну вот, скажем, эс бэ у провела обшуки там и заарештовала кого-то э, из сотрудников, кстати, главы якогось отдела эн бэ у, в том, что у него там около шестидесяти там выходов на Россию, передачи якої інформації. Но якщо б это, по-перше, рассматривалось на суде, не исключается, что ця информация попала бы туда, и в руки эс бэ у ничего бы не попало.
Ну так, але тут, але, але тут питання, чи, ну, насправді в роботі судів, правда?
Тут сложная ситуация, да.
Якщо а, існує, а, існують відповідні загрози, суди мають реагувати і, ну, якби достатньо оперативно а, видавати відповідні ухвали, тим більше, що ес бе у до них звертається. А що ви думаєте, в принципі, про ефективність роботи НАБУ і САП?
Ну, я знаю, что они там открывали около двухсот с лишним дел, где-то по сотне есть якісь решения, остальные оказались там марными, они потом извинялись. Я бы не сказал, что вот дуже уж такая э, эффективная работа. Я, я пам'ятаю, в вісімнадцятому році ми виступали по поводу деяких дій е, НАБУ, е, пов'язані там з парламентською асамблеєю, а, з Європейським судом по правам людини в Страсбурге. И в том числе это было не тільки наші думки, наше мнение, то там було рішення Європейського суду, пленуму Європейського суду, единоголосно вони приняли решение, что действия НАБУ незаконные. И мы по этому поводу тут проводили пресс-конференцию, делали заяву, і ніякої відповіді від НБУ так і не отримали.
А ви вважаєте оптимальною структуру управління антикорупційними органами, такими як НАБУ і САП, під контролем генерального прокурора, якого рекомендував президент на цю посаду?
Вы знаете, в военной обстановке порядки иные, чем демократии в мирное время. Мабуть, да. Потому что, вы знаете, вот у, в армии є такой порядок. Вы то, что вам сказали, виконуєте, а потом будете обжаловать. Інше, если будет у нас разброд по всем этим питанням, то эффективность будет, если не, нуле, но не, не нулевая, то значит не так, как нам бы хотелось.
А зараз ви збираєтесь оскаржувати цей закон чи ні? Я знаю, що ваші колеги збирають подання до Конституційного суду. Ви його підпишете? Ну, щоб провести експертизу відповідності нормам українських законів.
Якщо там, я ще не бачив це звернення, там, говорять, сорок вісім депутатів вже підписано. Я, наверное, не буду подписывать, но якщо це наберет достатньо голосов, и Конституционный суд будет разглядать и найдет доводы апеллянтов достаточно вагомыми, то я проголосую за це.
До речі, наскільки мені відомо, в Конституційному суді вже кілька років лежить подання щодо конституційності створення НАБУ і САП. І мені здається, що це в інтересах всього суспільства зняти це питання, щоб воно, ну, от періодично не виникало на порядку денному. А що ви з цього приводу думаєте? Українське законодавство якби цілком відповідає е, нормам функціонування НАБУ і САП, українські закони, які прийняті?
Я думаю, що в обстановці війни, відкритої агресії, повна незалежність від парламента, від президента, від правительства, існування такого органу не несет в себе загрозу. Тому я считаю, вважаю, що э, снятие деяких полномочий с НАБУ и передача Генеральной прокуратуре вполне обосновано.
Це не зашкодить роботі е, антикорупційних структур, як ви вважаєте?
Ну, смотря які будуть вони. Якщо там э, у генерального прокурора будуть якісь указівки, які зашкоджують, то є для этого парламент, вони там висловлять свою думку і потребують відміни цих. Тут є вихід з цієї ситуації.
Ваша колега по фракції Таміла Ташева також проголосувала за згаданий законопроект, ну тепер це закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Скажіть, будь ласка, це якось обговорювалося а, з представниками там провладної фракції?
Я це не знаю, вона ж з іншої фракції, з, з фракції е, Вакарчука. Тому вони, я можу тільки, що у нас в фракції, як це обсуждалось. А як вони там принимали решение и приняли вообще решение по этому поводу, я не знаю. Я думаю, что во всех фракциях каких-то э, директивных решений, як голосовать, не було. Ви побачите, во всех фракціях є голосовавшие за, є против, є утримавшиеся, и очень багато людей, которые голосовали, як сказать, ногами. Они просто вынули картки и ушли. Я знаю много людей, які стали, э, сидели в зале, но э, не голосовали. И у них там значится, что они відсутні. Такая была ситуация.
Так, так. А, я, здається, сказав, що ваша колега по фракції, це не так, колега по парламенту. Колега по...
Да-да, коллега по парламенту, да.
Так, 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 перепрошую. А,
Вона, она, она однозначно сама принимала якісь рішення. З ким вона там радилась, я цього не знаю, я на цю тему з нею не розмовляв.
зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а фракція «Європейська солідарність» е, ну, згенерує якісь пропозиції щодо е, президентського законопроекту? Можливо, якісь правки?
Я думаю, что перед э, сессией, где будут розглядатися цей законопроект, обов'язково будет заседание фракции, там, наверное, по детально мы будем говорить о том, что як голосовать, что мы воспринимаем, что мы не воспринимаем, и так и далее.
Як ви думаєте, в принципі, в умовах воєнного стану організувати ефективну роботу антикорупційної інфраструктури можливо?
Ну, она функционирует, но я сказал, что вот снова я повторю, абсолютная незалежность від парламенту, від президента і вищих структур влади, ну, це абсурд в воєнне время. Це неможливо. Ніякої країни. Я знаю, що такого роду от, е, утворення, як НАБУ, из ста девяноста країн світу где-то в десяти или там девяти країнах. Причем в тех країнах, которые не ведут войну. А что, скажем, из европейских стран, там, я помню, Латвия, Румыния, а в більшості стран нет таких органов. И что? И там процветает э, коррупция? Є же інші механізми, не обов'язково там надгосударственную какую-то структуру строить.
Я розумію, але ж у нас все це створювалося разом з нашими західними партнерами. І, і, і власне кажучи, це була, ну, певна частина домовленостей щодо проведення реформ в Україні. Що ви про це думаєте?
Ну, ви бачите, в западних э, структурах теж щось зміняється. Вот мы сейчас имеем президента, який считает, что у нас президент нелегитимный, что надо принять оккупацию, что надо, да, принять все хотелки Путина.
Це ви зараз про кого говорите?
Ну, я про Трампа маю на увазі, основного головного нашого союзника, який говорить, що більше ні копейки не буде тратить свою бюджету, миритесь, потому что ему хочется быть миротворцем, но абсолютно неприемлемые для нас условия. Поэтому сказать, что вот мы должны принимать сто відсотків, що вони нам рекомендують і що нам вони говорять, це неможливо для суверенної держави.
Я розумію. Ну, Палата представників Конгресу проголосувала за допомогу Україні, і я так розумію, що зараз і адміністрація Трампа готує два транші допомоги за гроші. Та? Тобто це коли європейці купують американську зброю і передають її, її Україні.
Да.
Скажіть, будь ласка, Мустафа Ага, а що ви думаєте з приводу того, от повертаючись до наших антикорупційних структур, а яка має бути система звітності? От перед ким вони мають звітувати про свою роботу?
Ну, звітувати должна не какая-то не, не підпорядкованная нашей державе структура, а сама наша структура. Вони имеют на, на такой надійні рычаги контролю за теми средствами, які они там э, нам надають. И то, что Трамп говорит, вот мы там отдали безвозмездно там триста пятьдесят миллиардов долларов, оказалось, что это марно, и что совершенно не так. И что вони имели можливість контролировать э, каждый цент, який вони. І тому же, це ж гроші поступали не нам, они поступали туда, на их счета, и они то, то, тільки потім, потім давали нам э, вооружение. Поэтому сказать, что як там Трамп сейчас затвердил, вот там крали, вот они обманывали там этого э, глупого Байдена, ну это все это сказки для обывателей.
Тим часом надійшла інформація, що Європейський Союз зменшує в програмі Ukraine Facility допомогу Україні обсягом в півтора мільярди євро, на півтора мільярди євро. Ось, із зазначеного, те, що я бачив, це через гальмування реформ всередині країни. Скажіть, ви це не пов'язуєте з нашими останніми подіями навколо антикорупційної інфраструктури?
Вы знаете, легко рассуждать, сидя там в Европе, что вот надо выборы, что такая демократия должна быть. А якщо там на тебя падают бомбы, а по каком ты выборах говоришь, о какой демократии розмовляєш? Ну, знаете, я не знаю, я читал заяви, что ни в коей мере це внутрішні закони України на діях Європейського Союзу не отразятся. Якщо є якісь зміни, я побачу, я посмотрю. Все це, я думаю, такі рычаги для нас неприемлемы.
Дякую, дякую. Ну, ви будете якби реагувати на той законопроект, який подасть президент, я так зрозумів.
Обов'язково, обов'язково так.
Дякую. Шановні, Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», з нами був на зв'язку.
Все добре.
Мустафа Ага, дякую вам. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.